Були такі залишки в мене ниток от Альпаки Air лишилися вот такі вот ще навіть <laughs> клубочки. І решила шапку я зв'язати таку. Получилась в мене чотирьохцвітна шапочка. Дов'язала її. Ну, шапки в'язати <laughs> дуже легко, це не плечові вироби. Таке задоволення получаєш, коли шапку в'яжеш. Очень так хорошо, быстро и красиво. Ну, получилось майже Макс Мара. Вот тут немножко, вот такий кусочок був, такий теракотовий, він якось ягодний називався в этом газалі. І весь выработала його. А здесь вот этот кусок я в'язала з Ярнарта. Він трошки відрізняється від газала, але все одно, ну, в виробі не видно. Він так само ж розпушується, така виходить. Трошки-трошки він тонший від. Ну, може, виходить, що це такий як шнурочок, а це ниточка така пухнастенька. От. Я її вже попрала, я набирала 90 петель. В мене виходить на розмір 55-56. Я набрала на спиці 4 четверку. Я набрала 90 петель. 90, да. І немножко у мене вот тут получилось неровно. Я на 4 частини розділила, у мене получилось тут на двох 22, по-моєму, а на двох 23, на одну більше. Ну, подумала вже все. Так якось немножко я опростоволосилась уже, згадала пізно, ну не стала розпускати. Воно не видно так, що трошки нерівно. Коли шапку вдіваєш, вона хорошо смотрится. Нитка розпушилась, така стала вообще пухнастенька, хорошо лягає, сідає, лягає на голові, смотрится красиво. Закривала звичайним способом на 4 кліна. Тут перед клін, перед, господи, маркером і після маркера по дві петлі. Одна закриваєш з нахилом вправо, одну вліво. І так ряд через два я закривала. Ряд закривала, два не закривала, поки не лишилося тут 4 петлі. Тут я, получается, ну, звичайним способом иголочкой закрыла, да и все. Ну, просто что сочетание цветов получилось так красиво. Ну, очень понравилось. Висушила. Буде кому подарить таку шапочку.
Очень понравилось. Поэтому рекомендую, якщо є залишки з этого Air. У мене я в'язала шапки з Газала Air, і воно в мене полишалося там. Ну, от навіть от не вироб. Ну, от десь от такі от, ну, може, завбільшки трошки, трошки-трошки більше. І вот так вот сочетание таке получилось очень даже красиво. Ну, ненавязчиво, спокійне. Думаю, под все так подойдет така шапка. Осенняя, осенняя, на теплую осень получается шапка.